Вітаю вас на каналі Інтер Техніка. Зараз йдуть класні знижки на всю техніку з Китаю. Зараз буде огляд, знаєте про що? На всі міні-трактори з кабіною, їх ціни. Ось. Ну і, звичайно, пару слів про те, що це за агрегат і чим він вартий уваги, які, можливо, є й недоліки. Ось, того, що що-що, а ціна зазвичай це є щось найбільш головним. Давайте розпочнемо. Ось у нас є Скаут ТУ-404, він коштує 9990 доларів. В чому особливість цієї техніки? Там дуже комфортна кабіна, давайте її зразу глянемо. Тобто, бачите, в нас йдуть пластикові накладки на крила з отформовками, з підстаканниками, є люк. Це комплектація без кондиціонера, але тут є вже відразу і пічка в салоні. Ось LED-приборочка, двохдискове зчеплення, реверс, який класно працює. Ось движок тут КМ 490 ВТ, пластиковий такий бак і гарна навіска. Гляньте. Трьохсекційний гідророзподільник, два гідравлічних циліндри тут. І також є рычаг, щоб опускати і піднімати її отут ззаду, не заходячи в салон. Ну, кайф вже. Ось так. І ще й камера заднього виду. А, до речі, не закрили. Давайте закриємо. Забулися. Ну, це ми, правда, не закрили. Ми знімали окремий огляд на цю модель і не закрили. Вот. Ну, давайте далі. Тут у нас є Джинма 404 CN, теж з кабіною, коштує вона 8500 доларів. Тут, звичайно, все інакше. Двигун, правда, той самий, але тут у нас нема реверсу, 4 плюс 1 коробка, нема рівного полу. Скромніша кабіна, значно без камери, але є магнітола і вентилятор, верхній люк. Тобто ось так. Звичайно, повний привід. Є блокування заднього диференціалу, зчеплення не пам'ятаю яке. Ось така техніка. По навісному механізму воно тут ще такого старого типу, але надійно, чітко і понятно все. Бачите, є такі кріплення для третьої точки, фаркопчик, вал відбору потужності, ну і такі виноси з усиленнями, є таке віконце ще навіть. І підключена розетка для причепа вже навіть. От. Кентавр 404 SC. Допрацьована моделька в мінімальній комплектації. Коштує 8800 доларів. У нас тут здорова гума така, як на скауті йде.
Комфортна кабіна, гляньте. Без люка, правда, але обшито матеріалом адекватним таким. У нас однодискове щеплення, але педальки у нас навісні, натискаються легко, 4 плюс 1 на 2 коробка. Повишені, понижені в нас є. Навіска в нас також, ну, звичайна, стандартна, нічого такого особливого, не ці сучасні вже йдуть. Але потужні виноси, дивіться, без зварних, тут є зварний шов, і ще підсилені знизу такими рамками. Один комплект гідровиходів, без камер, без нічого. Ось. А є такий кентавр на 50 кінських сил уже. Model S 504 CCUE. Отак вам. Дивіться у нас. Яка в нас тут класна оптика, ну прям повноцінні фари, як в автомобіля. Гляньте. Аж ну, не хочеться торкатися, підігнані деталі. Ну, порівняно непогано, як на іншій техніці. Тобто якась прайм-модель. У нас є тут така штука навіть, щоб його відкривати. У нас тут є кондиціонер. А маркування двигуна, давайте скажу зараз. КМ495ВТ, все по стандарту. Ось так, ну дивіться, який кейс тут такий прям. Бак у нас тут внизу знаходиться, він пластиковий вже. Давайте закриємо. Є ручка, щоб його класно закрити. Зручно. Так, попадемо чи ні? Мало ж попасти вже. А, не закрив оцю защолку, да. Пластикові крила. Ось такий тубус повітряного фільтра. Не в масляній ванні вже. Бак з цього боку. Задні противаги. Дивіться, яка навіска, а? Це, звісно, система, я таку перший раз уже бачу. З пружиною. Ну, цікаво. Дуже цікаво. Трьохсекційний гідророзподільник, два гідравлічних циліндри, також система підйому і опускання. Ззаду, не заходячи в салон, ось такий, дивіться, як тут все зроблено. Так, опа, достали, витягнули і назад встановили. Встановили назад. Щось не встановлюється. А ну, оп. Ставимо. Чи ні? О, отак буде діло. Вже поставимо. А, тут стяжка натягнута. Коротше, зажали все. Кабіна, дивіться, аж на двох гумових подушках. Ну, взагалі. Техніка люкс, салончик тут також люкс. Тут у нас вже, звичайно, є реверс. Гляньте, який салончик крутий. Добротно зроблено. Також є отформовки. Ну, кабіна топова. І коштує така модель у нас 12 тисяч доларів. Рухаємось далі. Ось здешевлений брат такого трактора. По трансмісії дуже все схоже, але двигун той самий. Коробка у нас йде тут також з реверсом, да, 4 передачі. А бак металічний у нас іде, зовсім інакший двигун. А передні і задні противаги так само. Навіска в нас теж простенька, але є два комплекти гідровиходів ззаду вже. А ну, як це тут? Да, бачите, не достає <laughs> рычажок не від нього, мабуть. Фаркопчик, вал відбору потужності. Заднє світло, немає камери. Також тут LED-оптика вже йде. І кабіна така ж сама, як на 404 моделі. Ось так. І коштує він 10 200 доларів. Рухаємось далі. Це такий самий, як ми вже дивились. Еней TE504. От прям максимально нова техніка. Просто гляньте на цю кабіну, що в літаку. Приборна панель автомобільного типу вже йде. Навісні педалі, бачите, тяги, все зроблено як чітко. Сидіння з регулюванням ваги водія. У нас тут є клімат, кондиціонер, бачите, кліматична установка і вентилятор ще додатково. Люка в нас нема, але салончик дуже приємно виглядає. Максимально. Дивіться, бак і підножки — це одне ціле. Тобто ви стаєте по факту на бак. О, отак. Далі противаги, звичайно, ну і гляньте. Чотирьохсекційний гідророзподільник. Стопи отак винесені в окремі корпуси свої. Камера заднього виду, три окремі ліхтарі, які можна в свій кут поставити. Є відразу серьга на причіп, гляньте. Також ще додатковий фаркопчик, два гідравлічних циліндри, рычаг, щоб піднімати і опускати, пневмоконектори, розетка під причіп, місце для номера з підсвіткою. Ну от прям дуже зафарширована техніка і коштує такий Скаут TE 504 9200 доларів. Ось так вам. І, до речі, ще тут гума іде цікавіша, того що в ній більші ґрунтозачепи, гляньте, які реально відрізняється. Ось так.
Достойна техніка. І це ж у нас іде вона з кондиціонером, щоб ви розуміли. Це вже не хухри-мухри. Тут навіть я б задумався вже. Правильно ж? Да, це ТЕ 504, все. А, ні, стоп, не Скаут, а Еней. Неправильно. Секунду. О, є. З кондиціонером. 13 200. О, все стало на свої місця. 13 200 доларів. Ката Е 454. Також цікавий бренд, вони зазвичай робили досить скромно, але якісно. От основний момент. Кабіна у нас дуже схожа, як в Кентавра, як ми дивились, обшита матеріалом, мінімалістична така, але в нас техніка йде з реверсом. У нас три рычаги управління гідравлікою, у нас всі педалі навісні йдуть. А у нас є блокування заднього диференціалу, ведучий передок, у нас є тут кондиціонер. На секундочку. Видає він, по ідеї, 40 кінських сил, можливо і 45. 454 модель. Давайте глянемо, що за двигун. Маркування знайдемо. Або не знайдемо, походу. Да. Складно тут щось знайти. Але рухаємось далі, будемо дивитися на інші міні-трактори. І зараз скажу ще його ціну. Давайте глянемо ще тут. Да, він у нас тут іде також уже такою сіргою штатною. Чітко. Камери заднього виду у нас нема. Бачите, два комплекти гідровиходів з швидкоз'ємними штоками, навіть запасний є. У нас тут є пневмоконектор ще і розетка для причепу. Також он ще, дивіться, є. Бачите, гідроконектор. Ось так. І коштує він 12 тисяч доларів. Далі. Новий ДТЗ. Новий в нього ось такий капот, інакша кабіна. Ну і в цілому трактор трохи змінився. Давайте 504 ККУ. Ось так. Глянемо кабіну, дивіться, рівний пол, багато простору. У нас він обшитий таким матеріалом. У нас тут є величезний телевізор, бачите, з камери заднього виду. У нас є тут клімат, кондиціонер. Інакше розташовані органи управління. У нас є тут реверс, приборка з LED-дисплеєм. Іде незмінно. 50 кінських сил. Ось така комплектація в нього є. І коштує він на даний момент у нас 12 500 доларів. І давайте ще глянемо його навіску. Да, дивіться, вона вже теж оновлена, два гідравлічних циліндри, трьохсекційний гідророзподільник, розетка для причепа вже зафіксована. Місце для номера з підсвіткою. Ось все прекрасно в ньому. Ось так. І камера заднього виду. Да. Ось така техніка. Якщо вам сподобався формат такого ролику, буду вдячний за ваш коментар та підписку. Дякую за увагу. На все добре.